Всім привіт, мої монстрики! Сьогодні в мене туторіал по голосу бота українською мовою. Ну що ж, давайте розглянемо. Є два способи, щоб озвучити голосом бота українською мовою. Перший – це зайти в Google та написати в пошуках «озвучка голосом бота українською мовою», вам видасть купу сайтів, но ми переходимо за цим. Але ви можете вибрати інший сайт. Дивимося відео з голосом. Щоб вибрати голос, котрий буде вам подобатися. Вибираємо його. Далі вводимо або вставляємо наш текст. Попередження, що цей сайт може робити озвучку тільки з тисячі символів. Завантажуємо її. І все, наша озвучка готова. Перед початком, як ми приступимо до другого способу, хочу вам нагадати, що в мене є телеграм-канал, посилання в шапці профілю, а також проводиться конкурс на все. Будь ласка, хтось може взяти участь. Продовжимо. Другий спосіб – це через Google перекладач, заходимо в нього та пишемо або вставляємо наш текст. Далі нам потрібен запис з екрана, можете, як я, поставити на системний звук та приєднати навушники, щоб інші не слухали ваш сценарій. І готово. Всім дякую за перегляд відео. Всім до наступного відео.